Всім привіт! Вашій увазі пропонуємо кольоровий дим патріотичний, бордовий і чорний колір. Комплект чотири дима, два чорних і два бордових. Ма нуль п'ять дванадцять Максем. Обов'язково слід враховувати, куди йде вітер або потік буде. Люди мають знаходитися там, або глядачі, де, куди дим не йде. Тобто ось ми зараз знімаємо, тут можна знаходитись, можна дивитися. Важливо також по погоді, щоб не була вітряна погода, щоб було більш затишно. Тоді якби такий ефект. Між димами сорок-п'ятдесят сантиметрів і між кольорами метр.